Без зарплати та з мільйонними боргами лозівські тепловики за вкрай складної фінансової ситуації технічно майже підготувалися до опалювального сезону, повідомляє на комунальній нараді директор теплоенерго Сергій Малишев.
Наразі стан підготовки, ми кажемо, майже вісімдесят п'ять відсотків. В принципі, щодо технічної підготовки, я думаю, проблем не возникне. Умовно кажучи, на початок жовтня ми вийдемо на сто відсотків. До блекаутів, ну, є всі котельні забезпечені, перевіряються наразі, тому що літом не запускали їх генераторами. Є невеличкий запас палива.
За словами Сергія Малишева, тепловики вчасно не отримують зарплату. До того ж підприємство має борги перед енергетиками.
Наразі є заборгованість три з половиною мільйона за липень місяць, ну і за серпень не сплачено. Тобто майже за два місяці заборгованість по заробітній платі. Борги перед Харківенергозбут шість мільйонів. Там договір реструктуризації, дякую міському голові, депутатам. Виділені кошти будемо погашати. По газорозподільчим мережам ситуація складна. Там майже двадцять мільйонів на сьогоднішній день, тому пуск газу, ну, будуть проблеми.
Погасити борги тепловики не можуть через дію урядової постанови про розщеплення коштів, говорить Сергій Малишев. За його словами, не дивлячись на те, що вони зверталися до всіх можливих інстанцій з проханням призупинити дію постанови, її подовжили до кінця квітня наступного року. Тож тепловики і надалі більше половини своїх грошових надходжень мають перераховувати газовикам. До того ж підприємство не отримує державної компенсації різниці тарифів, говорить керівник.